Біля театру імені Тараса Шевченка відбулася традиційна всеукраїнська акція «Хвилина мовчання». Її проводять на честь воїнів, які загинули, захищаючи Україну, та цивільних українців, які стали безневинними жертвами цієї війни. Біля театру зібрались члени громадської організації «Центурія», родичі загиблих та небайдужі мешканці, щоб віддати шану усім загиблим.
Ми тут сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих побратимів, щоб нагадати ще раз людям, дякуючи кому ми всі тут, дякуючи кому ми досі можемо спокійно жити і вшанувати своїх загиблих побратимів.
Вздовж проспекту Поштового у тиші та під впливом глибоких емоцій хвилина мовчання стала моментом єдності між тими, хто втратив рідних, і тими, хто зберігає пам'ять про їхню жертву. Тиша передала скорботу та вдячність краще, ніж будь-які промови.
Ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять.
Для присутніх цей символічний жест був нагадуванням про велику ціну, яку заплатили українські військові, щоб їхні нащадки могли жити у вільній країні. Для матері загиблого нацгвардійця це важлива хвилина.
Щоб люди пам'ятали цю ціну, яку ми платимо зараз, і щоб вони, пам'ятаючи про це, вшановували пам'ять загиблих людей, загиблих воїнів, загиблих цивільних. Одна хвилина в день – це не дуже великий термін часу для того, щоб зупинитись і віддати шану всім полеглим, всім українцям, які стали безневинними жертвами цієї страшної війни.
Закликаємо кожного, де б ви не були і що б не робили, зупиніться о дев'ятій та схиліть голову на хвилину у пам'ять про всіх, кого забрала ця жорстока війна. Пам'ять про героїв повинна залишатися живою, незалежно від обставин. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.